По Одесі сьогодні можна пересуватися радше човнами, ніж автівками. У місті за ніч випала тримісячна норма опадів. Десятибальні затори вибили городян із звичного ритму життя. Багато хто не зміг вчасно потрапити на роботу, бо витягував свої автівки із затоплених вулиць. Поривчастий вітер валив дерева, одне з них впало на голову чоловікові. Нині він у лікарні. Про стихійне лихо в Південній Пальмірі. Юлія Афанасьєва.
Злива не біда, а нагода освіжитись та ще й друзів потішити. Цей заплив у море просто посеред дороги. А от іншому одесцеві не до жартів. Чоловік саме прогрівав машину, як йому на голову впала старезна тополя. Автівку розчавило, а водій потрапив у лікарню.
Доставлен пациент скорой помощью, которого зажало в автомобиле упавшим деревом. Предварительный диагноз – закрытая черепно-мозговая травма.
Після нічної зливи ось така Одеса вся. Дороги, наче море, машини пливуть. А дехто вже втопився. На цьому паркінгу вода місцями від капота до даху. Таких автівок в місті сотні. Одна із потопельниць – машина пані Олени. Спинилася посеред дороги, бо води набрала і в двигун, і в салон.
Потому что у меня машина полностью утонула. То есть можете посмотреть, я очень много вылила, у меня было практически пару воды. Что дальше, как дальше делать? И притом при этом, то есть, видите, то есть просто сумасшедший дом.
Така стихія вирувала містом останній раз понад сотню років тому. Ливнівки, вочевидь, покладені тоді ж, забилися і нині клекочуть гейзерами. Одеса стала, затори 10 балів. Зупинилися трамваї й тролейбуси, люди, заблоковані в маршрутках, ледь не потопають. Одесці йдуть убрід через дорогу, не рятують навіть гумові чоботи. Замість них на ноги вдягають пакети для сміття, та й вони навряд чи ефективні. На боротьбу з великою водою вийшли рятувальники. Ось намагаються відштовхати цей спорткар на мілину. Та, зрозумівши, що безсилі, кидають машину і їдуть геть. Інші викликають евакуатор. За таких подекуди й водії позашляховиків. Беруть на буксир дрібніших автопотопельників. Хто не наважується пливти дорогами, їде тротуарами.
Это Балтовская. Едем по тротуару. Утонуло несколько машин.
Вирує негода й на морі. Величезні хвилі та злива ледь не змили в воду відомий пляжний клуб. Знеструмлено кілька районів міста, без світла й три десятки населених пунктів в регіоні.
Если не будет катаклизмов еще повторяющихся, то завтра к концу дня Не сегодня. И еще захватим послезавтра какую-то часть времени, мы эти все повреждения устраним.
Прогнози синоптиків невтішні. Злива, що подекуди вщухла вдень, вночі повернеться з новою силою. А тому одеситів закликають за потреби на двір не йти й автівками не користуватися. Тим часом міський голова навіть попросив працедавців скоротити через негоду робочий день. Юлія Афанасьєва, Євген Репінько, програма «Вікна СТБ».